Вітаю, шановні друзі! Що не так з кабінетом призовника? Як ви знаєте, законопроектом сто чотири сорок дев'ять покладається обов'язок на всіх військовозобов'язаних зареєструватися в електронному кабінеті призовника. Але що з ним не так? Чому багато про нього дискутують і чому кажуть, що він не відповідає Конституції? Давайте з вами розберемо. По-перше, з електронним кабінетом є дві проблеми. Перша проблема – це пристрій, за допомогою якого даний електронний кабінет буде використовуватися. Друге – це ідентифікація особи. Звичайно, є багато і інших проблем, але це дві основні проблеми. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про технічний засіб, який буде використовуватися для функціонування електронного кабінету призовника, то тут потрібно розуміти, або цей засіб там виділить держава, або ви повинні самі його купити, да, забезпечити. Але ж в законодавстві не передбачено обов'язку мати телефон, мати якийсь гаджет і взагалі мати якийсь технічний засіб. Тобто, фактично, обов'язок реєстрації буде, а е, самого засобу, за допомогою якого ви будете виконувати цей обов'язок, немає. І обов'язку мати цей засіб у вас також немає. Це перша велика проблема. Друге, це ідентифікація особи. Е, як буде відбуватися? Наприклад, чи не буде псевдореєстрації, тобто чи не буде так, що якийсь один чоловік зареєструється за іншого, як буде це відбуватися, за допомогою чого буде відбуватися? Якщо це буде ідентифікація за допомогою, наприклад, Є Ц П, електронно-цифрового підпису, або ж банківського додатку, або ж, наприклад, Дії, то тут також велике питання, тому що, наприклад, банківський додаток не обов'язково мати, Дію також не обов'язково мати, і Дія, як казали, знову таки не буде використовуватися для вручення повісток. От. Незрозуміло, як особа повинна зареєструватися, як її підтвердити. Якщо це буде підтвердження по електронній пошті, то, мабуть, тоді логічно, що повинні бути якісь окремі державні електронні пошти для кожної особи, але їх немає. Чи можна зареєструватися буде, наприклад, через електронні пошти, такі як там Gmail, я не знаю, Proton або будь-які інші, і мати впевненість, що з вашим електронним кабінетом призовника нічого не трапиться, або з вашим електронним ящиком. А що робити, якщо ви втратили пароль? Що робити, якщо вкрали телефон? Що робити, якщо зайшов хтось інший? Тобто багато-багато питань, на які закон відповіді не дає. А потрібно розуміти, що саме закон повинен давати відповіді на ці запитання, не постанова, не порядок Кабінету міністрів, Міністерства оборони. Саме закон повинен давати відповідь на це запитання. І до цього всього тепер додайте, що частина військовозобов'язаних чоловіків, які зобов'язані зареєструватися, знаходяться за кордоном. Да?
Я вже не кажу про те, що для тих осіб, які за кордоном, ще потрібно довести е, факт публікації даного закону, щоб вони були обізнані з даним законом і з даним обов'язком. Да, звичайно, незнання закону не звільняє від відповідальності. Але велике питання, як довести це все до тих громадян, які перебувають за кордоном. Тому що, в принципі, будь-які державні друковані публікації, вони розповсюджуються виключно на території України. Це також велике питання. І тепер, враховуючи це, представте, що, наприклад, у людини немає телефону, немає мобільного додатку банку, немає Є Ц П і немає Дії. Як їй здійснити вхід в даний кабінет? Як їй ідентифікувати себе? Цього всього не прописано в законі. Цього немає, є лише обов'язок. А не може бути, шановні друзі, у відповідності до нашої Конституції, якогось обов'язку, якщо немає конкретної процедури, тобто порушується принцип правової визначеності. Якщо порушується принцип правової визначеності, то тоді, як каже наш президент, є питання. Розумієте? Але резюмуючи під кінець, я хочу сказати, що за моєю інформацією, звичайно, це не підтверджена неофіційна інформація, але те, що я дізнавався, то шанси на прийняття даного законопроекту, вони дуже-дуже мізерні. І багато політиків, багато осіб виступили проти даного законопроекту, багато депутатів знають і розуміють, що даний законопроект – це вистріл собі в ногу. І ніхто не хоче його приймати. Звичайно, він може бути прийнятий під тиском, але це вже питання, мабуть, до них. Але знову ж таки, на даний момент ніхто не хоче брати на себе відповідальність за прийняття такого антиконституційного законопроекту. Тому, друзі, чекаємо і дивимося, що відбувається далі. З повагою, ваш адвокат Демченко.